Слава Богу, дорогі друзі, мир вам, будьте благословенні. Ми йдемо проповідувати в двоєчку. Двійка, двійка. Слава Богу. А казав, у мене є... А, добре. Люди, нехай Господь береже, благословить всіх вас. Хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано: кожен, хто покличе ім'я Господнє, той врятується. Ім'я Господа Ісуса Христа. Ісус перекладається як Бог рятує. І Ісус прийшов сюди, в цей світ, щоб врятувати нас від вічних мук пекла. Ісус Христос прожив праведне святе життя. Він помер за наші провини на хресті. Він, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. І Він сьогодні закликає людину, щоб вона надбала прощення, їй потрібно покаятися. І хочу нагадати те, що записано в цій святої книгі. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог настільки полюбив нас, своє творіння, що Він залишив славу неба, прийшов в цей світ, помер і воскрес. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Як написано, нема праведного ані одного. Всі люди є грішними, всі згрішили. Кожна людина є грішна, і кожен знає свій гріх. Бо заплата за гріх – це смерть, а дар Боже життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Написано, що тільки завдяки Ісусу Христу людина може врятуватися, бо Він єдиний шлях до Бога. І написано, бо Христос сказав: «Я є правда, дорога і життя». Ніхто не приходить к Отцю Небесному, як тільки через Нього. І Він закликає сьогодні кожну людину звернутися і покаятися. Покаятися – це визнати свої гріхи, попросити прощення і жити згідно Божого Слова. Примиритися з Богом, поки є час, час обмежений. Господь Він сюди прийде, як Він приходив одного разу, і другого разу Він прийде вже не як Бог рятуючий і милуючий, а як Бог справедливий суддя. З яким Богом ми зустрінемось? Задайте собі це питання. Віруючий в Сина Божого має життя вічне, а не віруючий не має, но гнів Божий перебуває на ньому.
І від цього гніву може врятувати тільки Христос. Тільки Христос. Люди добрі, я вас закликаю примиритися з Богом. Я не кажу те, що Бог не живий, Бог живий. І Він чує нас, Він чує тебе, Він чує мене, коли ми звертаємось до Нього. І поки є час, людині дана можливість примиритися з Богом і жити згідно Божого Слова. Закликаю вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, моліться, кличте Його святе ім'я, моліться за нашу країну, щоб Господь зупинив це кровопролиття, допоміг і зупинилося це кровопролиття, і мир і спокій прийшов на нашу землю. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну, даруй, щоб зупинилося це кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас Господь. Читайте Святе Письмо, моліться Богу. Дякую за увагу.